А тепер стань і дивися, як я вже без тебе йду, каже мені вона. І плач, плач. Я плачу, тихенько схлипуючи. І що я робитиму тепер без тебе? Питаю в безнадії. Будеш купатися в сльозах, з наголосом на о підказує вона. Мій плач межує зі сміхом. Плач так, щоб мені сподобалось, наказує моя улюблена трирічна племінниця Яя. Уся родина душиться сміхом. Я теж не стримуюсь, регочу. І цим остаточно руйную нашу традиційну мізансцену прощання. Яя невдоволена. Але я підхоплюю її на руки, підкидаю до неба. Спочатку вона кричить, а потім сміється. Я садовлю її в машину і відвожу додому. Дорогою назад думаю, що в кожній рисочці, у кожній інтонаційці маленької цієї дівчинки струменить чарівлива і безжальна жінка. Бідні її хлопці, думаю з усміхом. Тоді згадую останню її фразу і завмираю у захваті. Яка потрясаюча назва для книжки «Плач так, щоб мені сподобалось».